Сьогодні про рецепт смачного м'яса, яке можна запекти як на свята, так і на кожен день. М'ясо виходить ніжне, соковите і можна подавати як звичайну м'ясну нарізку, так і до бутербродів. Це варто спробувати, тому що це смачно. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Маю ось такі 6 шматків м'яса, вагою там, ну я не знаю, плюс-мінус 400-500 грамів, але суть в даному випадку не у вазі шматків, а у кількості маринаду, яка нам потрібна. Кількість маринаду кожен розраховує самостійно. Тобто, в даному випадку я знаю, що в мене на таку ємність, такою кількістю м'яса йде 2 літра маринаду. Ви можете визначити це будь-яким зручним для вас способом. В даному відео будемо відштовхуватися від кількості маринаду 2 літри, і далі ви вже будете самі собі підставляти ті цифри, які у вас виходять. В будь-яку ємність набираємо 1 літр дуже холодної води і додаємо туди 85 грамів солі, або, як у мене це 100 грамова чарка, я знаю, що там 85 градусів. Гарненько це все розмішуємо, щоб сіль розчинилася. І ще раз акцентую увагу на тому, що вода має бути дуже-дуже холодна. І заливаємо наше м'ясо. Тут можна рахувати, що пів справи маринування вже зроблено. Наступним кроком ми робимо вже більш змістовний маринад, який буде містити спеції. Для другої частини маринаду нам потрібен, знову ж таки, 1 літр води та спеції. Суміш спецій, які я використовую, я зараз виведу на екран. Єдине, що я скажу, що зараз я часник не додаю. Я хочу, щоб цю страву можна було вживати і вранці, і не хочу, щоб на протязі дня від мене шарахались. Другу частину маринаду відправляємо на вогонь, доводимо до кипіння, через 3-5 хвилин вимикаємо і до повного вистигання. Холодну другу частину маринаду ми додаємо до нашого м'яса. Гарно це все перемішуємо. 5 годин воно має постояти в кімнатній температурі, а потім на 1,5 доби ми переносимо це в холод, холодильник або, наприклад, як я, в холодну віранду. Через 1,5 доби мариноване м'ясо перекладаємо до пакетів для запікання та будемо запікати. Обов'язково до пакетів, просто так ми його не запікаємо. Духовка розігріта до 200 градусів, як газова, так і електро. Орієнтовний час випікання 1 година 20 хвилин. Але знову ж таки, це розраховано на шматки 400-600 грамів. Якщо ваші шматки м'яса саме такої ваги, то можете його навіть не перевіряти. Сміло витримали 1 годину 20 хвилин, виймаєте з духовки, відкриваєте і хай остигає. Обов'язково спробуйте, бо це смачно. Всім дякую за перегляди, всіх обіймаю і до наступних відео.